Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання, що заважає лікувати за кордоном всіх наших поранених людей, і військових, і цивільних, всіх, хто е, отримав ушкодження, поранення, опіки, будь-які поранення, лікуватися за кордоном за кошти країн світу. Наших військових, щоб лікували за кордоном і цивільних людей, дітей, жінок, всіх поранених. Угу. Намагалися вийти сухими, не хотіли, країни не хотіли цим займатися. От. Проте все змінюється, дуже змінюється. І дійсно, з часом почнуть країни лікувати наших військових. Про це йдуть дуже сильні розмови. Про те, що в країні багато зараз постраждалих, багато жінок і, і цивільних, ну, цивільних людей, дітей, жінок, тут навіть тварин, от, і військові. Військові. От. В нас дуже сильно як перевантажена система і дуже велика необхідність є того, щоб люди з усього світу допомогли нам лікувати поранених. Бо сильні ураження від уламків, від вибухів. Про це є розмова і дійсно дуже гарні карти. Ці дві і розмови такі дійшли до результат. Те, що було проекція, план. Дуже вони хитрували, щось мудрували, як то відхилялися від цього. От, а наразі таки так здійсниться оцей план. Це дуже гарно.
Щоб цивільні і військові, всі, хто були е, ушкоджені від уламків, від контузії, вибухова хвиля, оце все, що ну, всі травми лікувалися. Тут ще має бути психічна допомога також, відновлення психіки от у людей. Заперечую весь негатив, заперечую. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала лікувати наших людей за кордоном. Так, велика потреба в цьому, дуже велика потреба. Заперечую весь негатив, забираю всі перешкоди, відкриваю всі шляхи на лікування наших військових поранених і цивільних поранених від російської агресії, від уламків, від військових дій за кордоном. Належне лікування. Безкоштовне. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шлях. Більше нема жодної перешкоди, яка б завадила лікувати наших людей за кордоном. Сильні світу, всього країни в світі приймають наших поранених, наших людей, безкоштовно лікують, відновлюють. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Забираю всі перешкоди, юридичні, формальні, всі перешкоди забираю. Дуже легко і швидко люди їздять на лікування, вертаються здоровими. Ефективне лікування швидке. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу відкрити шлях на лікування наших поранених людей, і військових, і цивільних у всьому світі, щоб була створена безкоштовна програма, яка приймає всіх наших поранених і лікує якісно і швидко. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на лікування. Буде так. Все гаразд. Так, це дуже добре. Дякую за увагу.